На житловому масиві Макулан військові, цивільні. Сьогодні тут прощаються з людиною, яку знав кожен у 17-й танковій бригаді. 15 років тому Сергій Пісклюков розпочав службу як офіцер у відділенні бойової підготовки.
Сергія я знаю з 2007 року, коли переїхав в місто Дніпро, тоді ще був Дніпропетровськ. Ну і починав роботу в цьому колективі, де він служив. І от з 2007 року він починав службу як офіцер відповідного відділення. І перше враження було, що людина була дуже зацікавлена і було цікаво. Деякі питання він не розумів не тому, що він не хотів, просто для нього це була робота нова, але у нього було бажання.
Високопрофесійний офіцер Сергій Пісклюков став начальником відділення бойової підготовки у 17-й танковій бригаді. Та, обіймаючи таку високу посаду, завжди залишався доброю, відкритою людиною і справжнім патріотом, розповідають побратими.
І він був начальником відділення бойової підготовки. Ну так, звичайно, ми з тих пір стикалися з ним, ну, співпрацювали по службі. Вимоглива до себе в першу чергу і до інших людина, патріот.
Сергій дуже добрий, відповідальний і дійсно військовий, професіонал своєї справи. Дуже жаль, що ми втрачаємо таких людей.
Він був, ну, по-перше, він був спокійним. От я по характеру трохи такий різка людина, а він спокійний був. Але він постійно цікавився, питався, як краще, як воно бути. І з ним було мені, ну, скажімо так, легко. По-перше, по-друге, він був, я не знаю, з чим це зв'язано, дуже уважним до мене. От я коли приїжджав сюди, він постійно дзвонив, я вас запрошую в гості. Він
З 2014 року, коли окупант вступив на українську землю, Сергій Пісклюков готував професіоналів для українського війська. Скільки людей пройшли у нього підготовку, побратими не беруться й рахувати. Сьогодні на прощанні з офіцером військові різних поколінь.
просто був людський поток. Починається з 2014 року, коли бригада готувалася, і все це проходило через нього, або з ним, або він був поруч. Ви бачите по тому, скільки військових прийшло на похорон, це свідчить про те, що людина була дуже поважна в бригаді, його поважали, любили, якщо можна так сказати. Тому, відповідно, і його рівень відповідно каже про це, що люди навіть з нуля приїхали сюди, щоб попрощатися з офіцером.
3 червня 2022 року указом президента України за мужність і самовіддану службу підполковник Сергій Пісклюков був нагороджений орденом Данила Галицького. За військову доблесть має численні медалі. Загинув воїн 12 травня в Часовому Ярі на Донеччині під час артилерійського обстрілу. Тепер йому навіки 41.
Кожен герой для нас важливий, дуже шкода, що гинуть такі молоді і найкращі. І я дуже хочу, щоб наші вороги відчули те, що відчуваємо ми щодня, в 100 разів більше.
Поховали бійця на Всебратському кладовищі з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Валерія Косигіна. Цей день.